Бажаю здоров'я! В цьому відео хочу я нагадати усім, що дев'яносто третя окрема механізована бригада відкрила великий збір. Це централізований збір дев'яносто третьої бригади. Мета наша – зібрати десять мільйонів гривень, і ці кошти підуть на закупівлю багі та квадроциклів для того, щоб було простіше та ефективніше евакуювати поранених, підвозити боєкомплекти та робити ротацію на нулі. Також частина коштів піде на закупівлю окопного ребу для того, щоб ворожі еф пі ві-дрони не влучали в наших хлопців, які стоять на нулі. Також всі ті, хто задонатить більш ніж п'ятсот гривень, вони будуть брати участь у розіграші, де дев'яносто третя бригада проведе розіграш і буде дарити такі цікаві девайси військові, різноманітні, їх дуже багато. То долучайтесь до цього збору, нам дуже потрібні ці речі.
З давніх часів дух козацтва несе силу предків до їх нащадків, і сила того духу в єдності з народом, які споконвіку виборюють свою свободу. Мудрість винахідника, міць та сила природи, свідомість українця, єдність народу та лють війська – то є кара. І повіє вогонь новий з Холодного Яру. Воїни славетної дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», захисники народу України та визволителі земель від окупанта потребують міцного коня, що в будь-яку погоду стане у нагоді визволителям.
Слава народу України!
Станьте частиною історії. Долучайтесь до підтримки воїнів дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
І я хочу нагадати, що усі реквізити будуть в описі під цим відео. Там буде монобанка, буде картка Приватбанку, буде PayPal. Нагадаю, що це окремий великий збір саме дев'яносто третьої бригади, централізований, і ми усі сплотились для того, щоб саме для нашої бригади ми централізовано закупили такі дуже важливі та коштовні речі. Усе, що буде купуватись на ці гроші, я обов'язково потім покажу результат, що було закуплено, що купили і кому це передали. Все під контролем, тому прошу долучитись усіх до зборів, а ми продовжуємо боронити нашу країну. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава Зе Се У! А Путін – гандон!